Доброго дня, шановні. Я сьогодні зробив коротесеньке відео, де розповів про три основні вимоги Зеленського. Вони не стосуються України, йому взагалі байдуже на Україну. Там всі вимоги стосуються його дупи та дупи його оточення, тобто їх власних капіталів, їх майбутнього там і так далі. Але про четвертий пункт я хочу розповісти окремим відео, тому що він дуже важливий. І він зник з первоначального того плану, який передали ще з США не безпосередньо Зеленському, де було 28 пунктів, і ще закрита частина, окрема папочка, і чітко і там, і там було, що повний аудит України буде проведено після заключення миру. Чому його не хоче Зеленський? Тому що всі розуміють, що спижено було стільки, що можна було виграти три війни. Реально, це дуже величезні гроші, і той масштаб війни, він величезний, але засоби насамперед вони не дуже дорогі. Тобто ракети, блядь, 50-х років літають і так далі. За ті гроші, що дали Зеленському, ну, щоб було розуміння, одна лінія по виробництву 155-мм снарядів стоїть 10-12 мільйонів. На ті гроші, що дали Зеленському, ми могли тими снарядами завалити і Україну, і Європу, блядь, і ще трошки, сука, торгувати їми в Африку. І всі розуміють, і всі хочуть перевірки, зробити аудит. Ну, будемо так казати, не всі хочуть, тому що є дуже багато людей, які запачкані і за межами України в корупції. Так ось оцей пункт, блядь, Зеленський корчує саме більше, тому що там ті злочини, у яких нема терміну давнини, тобто розкрадання бюджету, розкрадання гуманітарки під час війни найвищої посадової особи – це дуже тяжкий злочин. Це прям от максимально згідно з Карним кодексом України, взагалі з законодавством України, з Конституцією України, це найтяжчий злочин, який можна скоїти. Тому Зеленський робить все, щоб його діяльність ніколи не всплила. Там вписують якусь амністію, вписують що завгодно, але пункт про повний аудит і тотальний всієї допомоги Україні вони хочуть викреслити, блядь, за будь-яку ціну, що б там не було. Тобто напроти цього пункту Трамп може ставити будь-який пункт, і Зеленський це підпише. І, до речі, Зеленський робить все, щоб особисто не підписувати капітуляцію. Вони зараз шукають фунта, і це одна із вимог Зеленського, що він не буде підписувати капітуляцію, він ще мріє там про якесь своє політичне майбутнє, хоча я його не бачу навіть при самих цікавих розкладах кінця цієї війни. У Зеленського одне майбутнє, чи десь сховатися і після пластичної операції взяти паспорт якогось аргентинця, блядь, і жити як Хуан Педрос, блядь, до кінця життя, І озиратися, тому що, блядь, мільйони людей, які постраждали від рук Зеленського, блядь, вони будуть хотіти, сука, вимагати помсти. Помсти як в рамках закону, так і не в рамках закону, тому що люди різні. Тому Зеленський робить все, щоб цей пункт зник. Він просто от все робить для того, щоб ніколи не був проведений аудит, ніколи Україна і взагалі весь світ не дізнався, де зелені розділи гроші. І не тільки зелені. Тут, до речі, і вся та фракція Порошенка, блядь, і ота Юля, роблю імпічмент недорого, там, і вся ота от пиздота, блядь, всі ті курили, сука, на цій темі. Всі ті були під кришою Татарова, і всі ті були під кришою Єрмака, як в проєкті «Корупція», вони вибілювали, блядь, вони робили так, щоб корупційні справи не доходили до суду, щоб з корита мали їсти ті, блядь, хто був в команді Зеленського. А я кажу, що там був і Порошенко, і Тимошенко, блядь, і Бойко, і взагалі Зеленський не політик, йому чхати, блядь, з ким працювати. Він буде працювати з ким завгодно, блядь. З Усама Бен Ладеном він сяде і буде працювати, аби там були гроші. Тому будемо сподіватися, що США не піде на цю умову, угоду, блядь, з Зеленським і цей пункт щодо аудиту всіх потрачених грошей налогоплатників податків США і ЄС, також українських налогоплатників податків залишиться. І ми таки дізнаємося після війни, скільки ж таки грошей спиздила зелена банда. Всім гарного дня. Сподіваюся, Трамп дотисне, блядь, цю зелену мавпу, сука, до реального покарання з усією бандою.